Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
З обладнання ми змогли вивезти лише те, що влізло ось цього нашого вірного товариша крафтера синього.
Усім привіт! Сьогодні я знаходжуся на Черкащині у містечку Ватутіне, і сюди я приїхав, щоб розповісти вам про переселенців з Луганщини, про підприємців, які виїхали з Луганської області, щоб врятувати свій бізнес, своє виробництво від війни. Вони, власне, ставали двічі переселенцями. Спочатку вони в 2014 році виїхали з Луганська, у них захопили виробництво. Вони переїхали до Кремінної в Луганській області, а вже в 2022 році вони вимушені були рятуватися із Кремінної, оскільки Росія зайшла і знищила, розбомбила їхнє підприємство. Тепер вони працюють тут, у Ватутіному, і зараз ми поїдемо до них і подивимося, як цим переселенцям вдалося тут влаштуватися.
Наша продукція – то є зерноочисна техніка, а саме сепаратор аеродинамічний сімейства САТ. Ми виробляємо їх різної потужності від 4, від 5 до 150 тонн на годину. Тобто фермер або сільхозпідприємство може вибрати собі той, котрий потрібен йому за продуктивністю. Наприклад, для великих елеваторів, звісно, потрібні великі машини, для маленьких фермерів, ось, будь ласка, сама маленька машинка.
Свою історію завод почав в 2001 році. Мій батько розробив унікальну технологію по отриманню сильного та здорового насіння, а саме сепаратор аеродинамічний марки САТ. І саме в Луганську ми розпочали з ним і декількома партнерами розпочали виробництво нашого обладнання. Там ми розвивались дуже швидко, налагоджували експорт і поставляли в 45 країн світу наше обладнання. В 2014 році Луганськ був частково почав окуповуватись, і коли ми зрозуміли, що вже дуже небезпечно знаходитись в цьому місті і виробляти ми вже не зможемо наше обладнання, ми в 2014 році вимушені були виїхати і покинути місто Луганськ зі своїми сім'ями. І, на жаль, ми не змогли вивезти ні обладнання, нічого, окрім флешки з кресленнями. Ми обрали локацію нову в місті Кремінна. І на початку 2015 року ми перереєстрували своє підприємство і розпочали виробництво сепараторів САТ. В місті Кремінної ми на 22 рік вже мали площі, виробничі площі близько 8 тисяч квадратних метрів. І мали повний виробничий цикл вже в Кремінної. У нас приблизно працювало 70 людей, в основному це місцеві кремінняни, котрі працювали на повному виробничому циклі. У місті Кремінна ми досягли Відмітки 60 країн світу. Якщо ще в Луганську було 45, то ми розширили географію продажів нашого обладнання до 60 країн світу. Коли 22 лютого десь в 4:30 ранку почали гупати, і ми це чули з нашого дому, ми з чоловіком вже мали досвід з цього приводу. У нас троє дітей, ми швидко зібрали всі речі, приїхали на завод, всім зробили оголошення, що люди, хто хоче з нами, збираємось, виїжджаємо, тому що це дуже небезпечно, це страшно. Обладнання, на жаль, нам не вдалося вивезти з Кремінної, тому що дуже гучні були обстріли в Рубіжному і ближче до Кремінної. Вже на початку березня ніхто на фурах, ніхто не готовий був виїжджати, забрати наше обладнання.
З обладнання ми змогли вивезти лише те, що влізло ось цього нашого вірного товариша, крафтера синього. Бо, на превеликий жаль, Кремінну почали обстрілювати досить швидко. І, можливо, досить швидко зникла напруга, і тому фізично можливості не було вивезти нічого. Залишилось там все важке технологічне обладнання. І все, що ми маємо на сьогодні, це ми вже придбали майже все тут.
Ми мали надію, що не буде окупації Кремінної, але, на жаль, 18 квітня 22 року нашу Кремінну окупували. І на той момент вже було багато прильотів. Нам знайомі сусіди висилали фото з влучанням снарядів саме по нашому об'єкту, по нашому заводу, де пошкоджено, потрощено всі станки, розграбовано все, і там страшно дивитись. В минулому році в серпні десь приблизно ми зустрілися з мером міста Ватутіне, і мерія дуже налаштована на те, щоб в цьому місті розвивалося якесь виробництво. Він хоче сюди завлекати інвестиції. Таких, як ми, вони дуже гарно зустріли і допомогли нашим людям знайти житло, тому що ми вже розуміли, що ми тут надовго. Ось так і зав'язалася ця співпраця, співдружба в місті Ватутіно. Нам допомогли підібрати оцей цех, котрий має ровну поверхню полу, має кришу відремонтовану. Але цех був повністю пустий, абсолютно. І ми на сьогоднішній момент, от за рік, ми, в принципі, налаштували повну лінію з виробництва нашого обладнання. Маємо і фарбувальний участок, маємо станок лазерного різання, станок гібки, зварювальний апарат, Ну, майже все для того, щоб виробляти наші сепаратори САД. Ми експортно орієнтовні, ну так склалося ще з Луганська. Наша продукція, вона для фермерів, вона допомагає сортувати будь-яке насіння. Зараз ми експортуємо і в США, і в Канаду, і в країни Європи, в Ізраїль. Розширюємо свою географію постійно.
В планах значне збільшення виробництва, оскільки попит на нашу продукцію більш, ніж ми, на превеликий жаль, можемо зараз його задовольнити. У нас експорт складає десь 60-70% від загальної кількості нашої продукції. Завдяки цьому ми можемо виживати і потроху розвиватися.
На сьогоднішній момент приблизно у нас працює 22 людини, і 80% це люди, котрі з нами виїхали з Кремінної, але ми місцевих вже теж набираємо людей. Тут у нас цех має площу приблизно 1000 квадратних метрів, а в Кремінні ми працювали на 8 тисячах метрів, тобто в 8 разів, мабуть, я так думаю, менше у нас обсяги. Але зараз ми нарощуємо оберти постійно, з кожним місяцем робимо все більше і більше. Ну, постійно черга на наше обладнання. Клієнти готові чекати місяць-півтора, щоб отримати свій новенький сепаратор. Тобто ось різниця, вона за один проход ми бачимо.
Тобто оце тут сміття.
Тут ми не сіємо, це відходи, це п'ята фракція. Вона може і крупна бути, але вона всередині хвора, щупла. А оце насіння, друга, третя фракція, воно має більшу схожість, воно дає на 25% більшу врожайність. Це вже перевірено часом у нас. Тобто ось важке, сильне насіння, котре дає наш сепаратор. На момент початку глобального вторгнення Росії в нашу країну наші партнери, коли впізнали, що у нас така складна ситуація, багато хто пропонував приїхати до себе. Наші дилери з Австрії, з Франції, з Німеччини, з Румунії, з Польщі, всі звали нас до себе. І я отримувала, і мій чоловік, дуже багато пропозицій, підтримки, до сліз. Але ми з чоловіком не хотіли виїжджати за кордон. Ми намагалися зберегти наше підприємство саме в Україні, тому по сей день ми намагаємось позиціонувати себе як українське, саме українське підприємство і український розробник. Тобто залишаємось з Україною, віримо в перемогу.
Раніше це підприємство працювало у невеличкому луганському шахтарському містечку Кремінна. Це депресивне містечко, де закрилися давно всі шахти. І ці люди допомагали в Кремінній створювати нові робочі місця, сплачували податки в місцевий бюджет, де кожне робоче місце цінувалося фактично на вагу золота.
Але прийшла Росія і цих людей фактично вигнала. Усі ці люди виїхали, виїхали робочі, виїхали власники підприємства. Само підприємство було знищено, тобто прийшла Росія і залишила випалену землю. Тепер у Кремінній немає ані цих людей, ані цієї роботи. Вони переїхали в інше колишнє шахтарське містечко Ватутіне на Черкащині і тепер створюють робочі місця тут, де вони дуже потрібні, сплачують податки тут. Тобто черговий приклад того, як Росія просто виганяє з Донбасу людей, технології, робочі місця, гроші, податки. І тепер це все розвивається просто в іншому регіоні, в іншому місці. І хочеться побажати успіхів цим людям. Нехай вони працюють на благо цього міста, сплачують податки тут, розвиваються тут, надають людям роботу тут. І я впевнений, коли дивлюся на такі сюжети, такі історії, що все буде добре, Україна обов'язково переможе.